На пол, ляг на пол! На пол!
Спокійно, національна поліція.
Та ну там п'ятка якась, і для себе воно пару кущів у мене.
Руки отак, долонями наружу.
В даній квартирі щось є?
Конопля.
Конопля. Що за конопля?
Воно пару кущів для себе і в банки чуть-чуть.
І в банки чуть-чуть. Зброя, вибухівка?
Ні.
Нема такого нічого. Готові показати, видати все, що є.
Так.
У зв'язку з цим у даному приміщенні буде проведено обшук. Так. Ну, молодець, хорошо, всю селекція, диви яка. Хозяїн. Откуда навики такі?
Через інтернет легко навчитися.
Через інтернет легко навчитися.
Чи мамка весами пользується?
Мамка весами пользується?
Для пищевых этих движений.
Настільки я знаю, для пищевых движений трошки другі веса треба.
В ході проведення досудового розслідування в рамках зазначеного кримінального провадження було проведено ряд слідчих розшукових дій, безпосередньо проведено ряд обшуків на території міста Сміла, в ході проведення яких виявлено речові докази, які мають значення для досудового розслідування. В рамках зазначеного кримінального провадження було затримано одну особу в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, відповідно, якій в подальшому повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, також частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Іншим особам, причетним до вчинення злочину, зокрема двом фігурантам, повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а також частини 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Одному з фігурантів обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також на даний час вирішується, досудове розслідування триває та відповідно вирішується питання про обрання запобіжних заходів іншим особам, яким оголошено повідомлення про підозру, а також приймається рішення стосовно надання правової кваліфікації діям іншим особам, причетним до вчинення кримінального правопорушення.